Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка повертається в радіоефір України на хвилю Країна ФМ, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Принагідно вітаю нашу батьківщину з тридцять першою річницею. У нас прекрасна країна, непереборна нація, і ми вже півроку, на жаль, живемо в стані війни. Кожен українець робить все можливе задля нашої перемоги. Наші прекрасні Збройні Сили України нищать ворога на передовій, ну а наші круті бізнесмени допомагають і воїнам на передовій, і країні в цілому в ці важкі часи. А експертна думка намагається стимулювати бізнес працювати а, на благо батьківщини, ну і розповідає історії наших бізнесменів всій країні. Сьогодні у мене в гостях буде бізнесмен, який працює зразу в декількох сферах і досить успішно. Я радий вам представити Дмитро Олексійович Оцабрик, засновник компанії GraceAgro, співвласник мережі дитячих розважальних центрів КрейзіЛенд та ресторану «Чача» в місті Кропивницький. Вітаю вас, Дмитро.
Вітаю.
Перше питання, ну і взагалі давайте познайомимося, трошечки про себе розкажіть, і чому саме такі напрямки бізнесу? Ну, то досить такі різні.
Ну, напрямки бізнесу склалися в зв'язку з такою життєвими ситуаціями в житті, як складалися. Я був колись власником іншої компанії, звідти е, мене, скажімо так, віджали і, ну, так сталося.
Подвинули.
Да, та, да, подвинули, да, так сталося. І я почав дивитися на інші напрямки. З'явилися партнери, просто мене запросили в інший напрямок невеличкий. І потім з цього вже напрямку почались, в мене з'явився гарний партнер, і з новим партнером ми почали розвивати розважальний та ресторанний бізнес, тому що Crazy Land і Чача, там у мене один партнер в тому бізнесі, там, основний, скажімо так.
Угу. А, окей, питання е, таке. Е, наскільки давно взагалі ви е, в бізнесі, як взагалі е, дійсно е, рухалися? Да? Цікаво, тому що мені завжди цікаво, з чого починали, та, умовно кажучи, що, що було першим успішною справою?
Починав я в дві тисячі сьомому році. Була компанія, славнозвісна «Імперія Агро», я був її засновником, вона була успішна перший час, а потім так сталося, що то, що я сказав, що коли да, так сталося, як сталося, мене звідти подвинуло, компанія зникла е, з терен нашої країни, тобто вона розвалилася.
Так сталося, да. Mm. Угу.
А я, так як мене подвинули, я почав розвивати інші напрямки і заснував нову компанію «ГрейсАгро» з новим баченням, з новими принципами, скажімо так. І Ну, також у мене з'явився ресторанний бізнес, який я почав розвивати. І ще деякі направлення є, там торгова компанія, яка кавою займається також. Ну, тобто, я зрозумів, мабуть, той момент, що потрібно, знаєте, як кажуть, треба яйця ложити в різні корзини. Тому якось, да, да, і тому якось трошки більш різносторонній.
Хороше правило. <laughs>
В всіх цих бізнесах в мене є партнери, з якими я п'ятдесят на п'ятдесят, вони там займаються основою, в мене там теж є мої задачі, якими я займаюся.
Угу.
Тому перший бізнес був агро, тому що я за фахом агроном, і так воно, я працював в цій сфері, і так воно звідси пішло.
Які успіхи були перед війною у ваших бізнесів? Я знаю, що в Україні дуже активно розвивалася агросфера, була, в принципі, така в топі. Але взагалі, як почувалися всі ваші бізнеси, як, і, мабуть, якісь плани точно будували до двадцять четвертого числа?
Так, звичайно, взагалі так сталося, що двадцять другого числа я збирав свій колектив. У мене на той момент було біля тридцяти менеджерів, продавців по Україні. Я зібрав свій колектив, і двадцять третього числа, саме перед війною, ми ще займалися. Ми два, два дні були, двадцять друге, двадцять третє. І двадцять третього в мене роз'їхались хлопці, а деякі доїжджали двадцять четвертого зранку. Ті, хто з Львову, вони виїжджали пізніше. І фактично можна сказати, що в нас був такий е, перехід з того, що ми сьогодні построїли плани на цей рік, е, продажі, ми все спланували, у нас була стратегічна сесія перший день, потім навчання на другий день. Я сидів з директорами філіалів, і наступний день е, розпочалася ця, скажімо так, важка пора для нашої країни.
Угу. Як в перші місяці, в перші дні, не знаю, ви е, почували себе, маю на увазі з точки зору бізнесу безпосередньо? Що працювало, що закрилося, як взагалі відбувався процес, е, як справилися в перші, ну, мабуть, перший місяць і коли відновили роботу?
Ну, скажімо так, по ресторанному бізнесу, звичайно, всі ресторани були закриті з першого дня. Десь на другий, мабуть, день чи на третій ми організували харчування для наших військових, тому що була велика проблема на початку, дуже багато людей почало збиратися в тероборони і набиратися багато людей в З С У, і не вистачало забезпечення, тому що його не було в таких масштабах відразу. Поки це забезпечення наладилося, десь там більше місяця це було, то ми годували більше вісімсот чоловік. Ще були там ще деякі ресторани, які разом з нами, ми, ну, зв'язки з ними, там ми готували, там, наприклад, там основне блюдо, вони там інше якесь.
Угу.
Ми по сьогоднішній день там також займаємося тим, що годуємо, але вже вони дають нам повністю харчі, все, тому що, ну, на сьогоднішній день вже повністю забезпечення відновлене було, ну, тоді воно відновлене було вже на кінець березня вже було відновлене все забезпечення.
Угу.
О, ГрейсАгро ми десь, мабуть, тиждень ми повністю, ми не знали про що, як воно буде, що ніхто не розумів, що відбувається, як, куди хто далі пройде. Тобто ми були всі на місцях, ми держали зв'язок з нашими клієнтами, я держав зв'язок зі своїми співробітниками, записував їм відоси там в телеграм-канал у нас є. Ну, всіх, скажімо так, під, підбадьорював, звичайно, інакше ніяк.
Підбадьорювали?
Казав, що тримайтеся, все буде добре. З, практично після дев'ятого березня ми вже почали рухатися, але ще весь колектив ми не виводили на роботу, більше працювали віддалено, такі там завсклади, логісти, десь щось типу підвозити, але первих, мабуть, неділі дві чи три майже нічого не возили, бо не було зрозуміло, куди можна їхати, куди не можна. Бо тому, бо тому що, якщо ми пам'ятаємо, там перший місяць вони хаотично, ці вороги наші, рухалися по всій країні, і в нас неподалік там теж Кропивницького були рухи теж, там де Баштанка, це ж там все не це сто кілометрів від Кропивницького, тому там, ну, це все поруч, туди в сторону вони йшли там Вознесенська, це все поруч, бо там і наші клієнти деякі пострадали, ми тоді допомагали їм, ну, одним словом, трималися, і вже десь наприкінці березня ми повністю почали виходити люди працювати.
Угу.
О, і, а ресторани, мабуть, почали від, почали відкривати на початку квітня, мабуть, вже почали відкривати ресторани. Е, Чачу ми відкрили наприкінці березня, здається, останній тиждень, вже через місяць.
Угу.
А дитячі розважальні центри ми відкрили. У нас же він не один, не тільки в Кропивницькому, у нас в чотирьох містах України: Дніпро, Суми і е, Полтава.
Угу.
Відкрили ми Суми, ми відкрили, е, получається, аж першого квітня, тому що там в Сумах вже було найскладніше з цих чотирьох городів.
Ну, да-да-да.
Да. А практично десь там на початку квітня ми відкрили вже всі центри, окрім Сум.
Угу. А наскільки постраждав, скажімо так, бізнес ваш, чи вам вдалося все ж таки уникнути якихось жахливих речей, по-перше, ну, чисто там фінансово, умовно кажучи, і, ну, ми бачили, всі бачили, що, на жаль, наші поля страждали від обстрілів, і агро теж відчуло, скажімо так, проблеми. Як у вас з цим було?
Ну, скажімо так, в агро в нас, звичайно, можливо, не так, як в тих, кого були основні бізнеси там на, да, да, на окупованій нині територіях, але на цих окупованих територіях в мене також залишилися люди, менеджери з нашими автомобілями.
Окупованих нині територіях? Угу.
В мене залишилося там три менеджера, три автомобіля, залишився там деякий товар. Звичайно, це, можливо, не такі збитки, які я знаю просто в, В нашому бізнесі є, що хлопці пострадали набагато більше, але також складно було, деяких хлопців забрали до Зе Се У. Загинув у мене директор полтавського філіалу, який пішов там в перших рядах. Дуже один із самих сильних був у мене на компанії, але, на жаль, так сталося. Ну, тобто, ну, і взагалом, якби криза, да, тобто ми знаємо, що у нас є велика проблема в країні з реалізацією продукції, да, хоча продукція в світі вона виросла в ціні, але за, ну, за рахунок того, що дуже дорога логістика, паливо, плюс неможлив, нема можливості вивозу зерна, желізна дорога, проблеми з парами коліс, різ, різний розмір, порти були закриті, зараз навіть не відкрили, але це не ті кількості, які у нас дуже, ну, тобто період вивезення він ще мав бути дуже довго до нового врожаю, а зараз неможливо так швидко вивезти ті об'єми, але, звичайно, важко, але мусимо, мусимо щось робити, щось покращувати.
Угу. І от щось, от, е, от що ви, які, не знаю, рішення прийняли для себе, чи, можливо, якісь е, зміни внесли, да, в ті, з урахуванням тих планів, які будували, да, і е, з нинішніми реаліями. Що ви поміняли, чи до чого йдете, не знаю, чи як відозмінили бізнеси?
Ну, щоб сказати, що ми прям сильно їх видоізмінили, так сказати не можна. Звичайно, ми десь зменшили свої затрати, так, оптимізували, да, так, скажімо так, деякі люди в нас поїхали за кордон, там дівчата деякі повиїжджали, десь ми додали, ну, тобто взяли на роботу, десь ми, ну, якби сократили вже ці должності, що уїхали, зробили оптимізацію.
Оптимізували, да? Угу.
Потім працюємо, так, також ми знову збирали стратегічну сесію після того, будували нові плани, бачення, звичайно, з урахуванням всіх проблем, які є в країні зараз. Ми розуміємо, що є велика проблема. Як я сказав своїм хлопцям, хлопці, що на сьогоднішній день, щоб заробити або зробити те, що ми, ну, тобто оборот зробити те, що ми робили в минулому році, чи там планували робити, потрібно робити в п'ять разів більше. Тобто на сьогоднішній день, щоб заробляти так, як раніше заробляли, треба робити в п'ять разів більше. Тобто це так завжди, в принципі, в кризу, да? Тобто треба більше працювати. А на сьогоднішній день наша країна переживає не просто кризу, да, а ну, справжню війну, а це трішки інше, ніж просто криза.
Угу. А ще наштовхнули мене на питання. Ви от декілька разів казали стратегічні сесії, партнери.
А, тобто ви, можна сказати, що команда, це, з якою ви працюєте, це така досить важлива, важлива штука. Розкажіть мені, будь ласка, як вам, ну, по-перше, вдалося там втримати, да, команду. По-друге, як взагалі ви набирали? У вас різні бізнеси, да? У вас якийсь є, не знаю, рецепт, ну, або партнера тому ж, да? Ви вибираєте за якимось, там, не знаю, конкретним алгоритмом чи просто за професійними якостями? Розкажіть трошки.
Ну, скажімо так, алгоритм підбору персоналу, він на всіх підприємствах різний, але принципи кругом, мабуть, одні. Так, тобто ми, основна якість – це, звичайно, що має бути людина, да, тобто це особисті якості людини, тобто там порядність, чесність, людина має хотіти працювати, да, тобто, тому що це такі самі основні фактори. І в нас є, у мене є там, ну, рекрут на компанії, да, тобто ми під, у нас є принципи компанії, у нас є на всіх компаніях адаптаційні курси, коли люди приходять, вони проходять адаптацію повністю, потім проходять атестацію, так на всіх, і офіціанти, і у нас продавці, любий співробітник компанії, він проходив, тобто і люди, які проходять адаптацію, проходять нашу корпоративну культуру, вивчають її, і якщо вони її не проходять або не вивчають, то вони просто не підходять для нашого колективу. То що в нас є там принципи якоїсь людяності, якогось підходу до людей, да? Тобто якщо люди, дехто не хоче, для когось важливі тільки гроші. Для нас важливі не тільки гроші, для нас важливі люди, тому що я вважаю, що бізнес роблять люди. Це основа, ну, всього нашого бізнесу. Команда – це основа. Тобто я всіх, коли збираю, я кажу, що бізнес роблю не я. Так, я там власник, засновник, але якщо не буде вас, не буде бізнесу. Тобто бізнес роблять люди, і для мене це саме важливе, що може бути.
Слухайте, клас. Я взагалі е, вважаю, що український бізнес, він е, взагалі е, кардинально відрізняється від бізнесу всього світу. Тому що, по-перше, ми постійно долаємо якісь проблеми, він такий у нас загартований, що просто мама не горюй. А по-друге, дійсно, да, наш бізнес, я вже не перше чую, що ставить дуже часто, ну, не на перше, можливо, місця, але на перші місця це людяність, це е, відносини всередині команди, і це реально дуже-дуже круто. А скажіть мені, будь ласка, які все ж таки поділіться трошки плани. Да? Я розумію, що е, деякі кажуть, що важко будувати плани під час війни, тут сьогодні є, завтра немає, хто кажуть, але е, при тому бізнес-коучі всі кажуть, ні-ні-ні, треба будувати плани, треба рухатися. Більше того, багато хто зараз каже, що м, ближче до нас стане Європа, відкриються європейські ринки. Які у вас плани на, ну давайте на цей рік, скажімо так.
Планів, плани в нас завжди є. Не буває такого, щоб не було планів. Звичайно, якщо брати ресторанний бізнес, який зараз працює, дуже складно спрогнозувати щось взагалі, тому що при посиленні якихось там обстрілів чи посиленні якихось, да, тобто люди перестають ходити, перестають, і, і якби ми розуміємо, що в принципі країні криза, але ми, звичайно, ми не плануємо там поки що будівництво, тому що ми до війни ми запустили франшизу по Крейзіленду і по Чачі, бо ну, що у нас було дуже багато бажаючих, особливо по Чачі, дуже багато було бажаючих, люди приїжджали, казали, ми хочемо такий ресторан в нашому місті. Навіть з Києву люди, які приїжджали, казали, що такого ресторану в Києві.
А судячи з назви, я так розумію, це грузинська кухня.
Так, звичайно, це грузинський ресторан, грузинської кухні.
Угу.
І мій партнер Сергій Ярков, коли поїхав в Київ, ми вже відкрилися, проробили перший рік, він поїхав, каже, поїду, подивлюсь, може якісь нові фішки візьму. Позвонив, каже, в мене є дві новини, одна новина гарна, я повертаюсь, інша, нічого кращого я тут не знайшов, чим у нас. Нема з чим, ну, ну, тобто це дійсно так, і багато, у нас багато гостей, які до нас приходять, кажуть, що ну, дуже достойно у нас, скажімо так. Тому ми планували франшизу, зараз вона, звичайно, трошки підзаморожена, тому що ми розуміємо, зараз щось будувати складно, але, звичайно, ми плануємо нашу роботу, плануємо наш розвиток, ми розуміємо, що це все закінчиться нашою перемогою однозначно, ми в цьому впевнені, так.
Без варіантів.
Ми все для цього робимо, і вся країна для цього робить все. І тому, ну, якби ми, звичайно, ми плануємо наші, ну, тобто нашу роботу, повністю наші обороти, як ми працюємо, як ми розвиваємося. Ми пишемо програми, ми пишемо якісь удосконалення для наших, для нашої компанії. Точно так само компанія «ГрейсАгро» по, по аграрному бізнесу ми так само плануємо. Є плани там збільшення, розвитку, десь людей додати. Є люди, які виїхали багато з окупованих територій, і ми розуміємо, що поки зараз це буде все встановлення, людям тут треба робота. І сьогодні в мене вже працюють люди, які виїхали, біженці, скажімо так. Але якось навіть не хочеться їх назвати біженцями, бо вони ж знаходяться в Україні, тому, тому вони просто наші люди.
Ну да, вони ж в Україні. Внутрішньо переміщені особи.
Да, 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 внутрішньо переміщені наші громадяни, які є гарними фахівцями, і ми сьогодні їх шукаємо, домовляємося і починаємо розширюватися, тому що, ну, працювати далі треба, економіку країни піднімати треба, податки платити потрібно, тому що за щось потрібно країні жити.
Ну що ж, чудово, що а, у вас дійсно е, грандіозні, як то кажуть, плани, і е, радує, що дійсно ви саме розвиватися і плануєте, не зупиняючись. А, Дмитро, будемо закінчувати нашу бесіду. Друзі, сьогодні в мене в гостях Дмитро Олексійович Оцабрик, засновник компанії «GraceAgro», співвласник мережі дитячих розважальних центрів «КрейзіЛенд» та ресторана «Чача» в Кропивницькому. Дмитро, наостанок ну, скажімо так, побажання, побажання українцям, побажання українському бізнесу, українським бізнесменам.
Хотілося побажати українським бізнесменам, щоб вони ні в якому разі не падали духом, щоб вони, розуміючи то, що від-, те, що відбувається в країні, не жаліли ні сил, ні коштів на допомогу нашим Збройним силам. То, що ми, до речі, також завжди робимо, ми навіть купуємо автомобілі для наших Зе Се У. І я хочу побажати вам всім, щоб е, тримайтеся, ми однозначно переможемо. І бачучи всі країни, весь світ, я хочу сказати сьогодні, що Україна – це найсильніша держава, найдержавніша держава, скажімо так. Тобто, і тут найкрутіші люди. І мені дуже жалко тих людей, які хочуть виїхати з цієї країни, тому що вони не знають, що вони втрачають.
Я згоден з вами абсолютно. Я впевнений, що кожен українець пишається тим, що він українець. А якщо він не пишається, ну, значить, такий він українець або взагалі не українець.
Сто відсотків.
Я дуже дякую вам за цікаву бесіду. Вам я, звісно, побажаю тільки продовжувати розвиватися, дійсно робити класно свою справу, <laughs> точніше, свої справи, бо у вас напрямків достатньо. Можливо, якийсь ще новий напрямок відкриєте, займетеся якимось іще цікавим бізнесом. Ну і давайте смачні ресторани, дитячі розважальні комплекси і агросфера. Прекрасно, ви в цьому професіонал, добиваєтесь чудових результатів, тому не зупиняйтесь, рухайтесь і рухайте разом і нашу країну вперед.
Дякую. Ми будемо, як скажемо, йти тільки вперед, тому що іншого виходу, як то кажуть, немає.
Абсолютно вірно. Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Ми відверто говорили про бізнес під час війни в проєкті «Експертна думка» на е, радіохвилі Країна ФМ. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.